Погодка сьогодні огонь. Десь до 20 градусів. Вчора було 26. Для Норвегії це, звісно, занадто. Ой. Тут коли 26 градусів, а може, на сонці і всі 30 було. Ех, дуже жарко. Сонце дуже агресивне. Сьогодні класно. Вітерець, трошки дощик. І тренуватися легше. Коротше, давно не записував відео тренувальні. Нема що записувати, чесно кажучи. Все таке однообразне. Тим більше, що я тренуюся, як я і казав, три рази на тиждень. От. Ну і в п'ятницю ще, коли треную дітей в залі в доджо. І там сам займаюся з старшими хлопцями. <clears throat> Сьогодні робив жим сотку 3 по 10 пожав, потім під кутом 80 на 3 по 8 і розводочку зробив. Після цього трошки попрацював на взрыв, розкидався. Ну і скакалку в кінці, колесо, як завжди. Так що отак от, всім спорт. Ось, рухаємося далі.